Летить мужик в літаку, в туалет по великому прижало, терпіти немає сил, а чоловічий не працює. Підходить він до стюардеси і каже: "Дівчино, в туалет хочу, сил немає. Зараз вам тут все загаджу, якщо ви нічого не зробите". "Добре, йдіть в жіночий, тільки ніяких кнопок там не натискайте". Мужик сів у жіночий туалет, всі свої справи зробив, сидить задоволений, дивиться, а в туалеті купа всяких кнопок. Його цікавість аж розпирає. Натискає першу кнопку, йому все витерли, натискає другу, йому все вимили, натискає третю, його духами побризкали. Мужик, задоволений таким сервісом, дивиться, велика червона кнопка. На ній написано АВТ. Мужик думає, ну, напевно, змивати. Натискає, різкий біль, непритомніє. Отямився, дивиться, лежить у лікарняній палаті. Запитує у лікаря: "Доктор, що зі мною?" "Ви в літаку летіли?" "Так." "У жіночому туалеті кнопками балувались?" "Ну, була справа." "Кнопку АВТ натискали?" "Так, натискав." "А що означає АВТ?" "АВТ – це автоматичне видалення тампона. Візьміть свого пісюна під подушкою".